Доброго дня вам, миру і благодаті Божої. Хочу поділитися своїми роздумами про відео з каналу Салтаненко про патріотизм. І на протязі всієї біблійної історії ми бачимо людей Божих, людей віри, котрі проявляли патріотизм Божого Царства, і на них, на їх патріотизм рівнялись царі навіть, прості люди, цілі народи. І що ми можемо бачити зараз? Віруючі люди, вони стали справжніми віруючими мирянами, і вони самі не знають, хто вони, що вони, куди вони йдуть, за що вони борються. І люди мирські, невіруючі, вони можуть показувати більший патріотизм, більшу совість, більшу справедливість, ніж люди, котрі називають себе віруючими. Але чого чекає від нас Бог? Бог від нас очікує дійсно відданості і патріотизму Царству Божому, Слову Божому, волі Божій. Тому що наш Господь, Він Бог-ревнитель, і Він не потерпить ніяких ідолів. І як Ісус сказав, що не можете служити Господу і мамоні, чи якомусь іншому Богу, гордості, свавіллю, блуду, якимось суперництву, пліткам. Це все це те, що не угодно Богу. Тільки виконання волі Божої і послушання голосу Божому, воно може радувати Господа. Тому треба проаналізувати своє життя і докласти максимум зусиль, щоб ті, хто називають дійсно себе віруючими християнами, щоб вони були патріотами Царства Божого і являли Божу славу до краю землі. Хай Господь прославиться в житті кожного. Благодать і мир хай умножиться. Амінь.